Починається боротьба. Так, якщо попередній рік номер та Володимир Міщук. І кола відбулися зміни. Якщо чудовий першак зробив роліку, друга позиція Володимира Валяви. Підходити туди, якщо в людини є кошти на пиво. Ну, у нас тут проти наших воїнів, знаю, що воїни мужньо перемоги. Це Ліман, відповідно, бригада. Але в нас розпочинається друга серія. До п'ятисот сантиметрів кубічних, клас мотоциклів
Бандера автомобіль.
у Куроша Василя. Ну, а Курош Василь, я так буду спостерігати від Матея, але вже досить щільно він на першому колі рухався поруч із Бурч Миколою. Ну, друга позиція була у Михайла
Іван Дос. А знаєш, у лівих
п'ять сантиметрів кубічних.
Дуже такого коснула війна.
Ой, звісно, ой. Тішу такого коснула війна.
п'ять сантиметрів вісімдесят восьмий стартовий номер Вікторія Відернікова.
Дядя Ваня!
Самим квадратний магнітик і прапор. Я провожу на сантиметрі. Дивіться, маленькі дівчата збирають. Хлоп має свої кошти, аби більше, аби не експерта нам треба, ми розпочинаємо. Хто допоможе рахувати кошти? Е, відкриваємо скринячки і рахуємо кошти. Тільки ж нам сумку треба куди гроші зложити. Треба.
Так, так.
Ну, на виборах підкидують, а то ніхто, як гроші, то ніхто не хоче підкидувати. Не на виборах бюлетні знавуть підмітувати.
І давайте, шановні леді і джентльмени, пани і панове, давайте познайомимося з цим. Чому? Як тебе звати?
Аріна.
Ступінечку. Виходь, виходь, я...
Тримай. Ні. Так? Так. Буде добре. Звернути увагу. Сьогодні без уніформи української наші захисники були на мотоциклі. Знаєте, ми
<laughs> Відео буде файне.
ми знайомі сантиметрів вісімдесят восьмий стартовий номер Вікторія Відернікова.
Дядя Ваня!
Самим квадратний магнітик і прапор. Спортсмени і будуть показувати належний результат. Я провожу на Сентимреєсом. Це Кудрявцев, двадцять п'ятий стартовий номер. Так, Міщенко, по-перше, їде в першій віковій категорії. Якщо...
Їхав танк окупант, на долю неминучу йому, з тую забучу. Полетів окупант, мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим.
Я рахую, рахую. одинадцять з половиною. Дивіться, маленькі дівчата збирають. Хлоп має свої кошти, аби більше, аби не експерта нам треба, ми розпочинаємо. Хто допоможе рахувати кошти? Е, відкриваємо скринячки і рахуємо кошти. Тільки ж нам сумку треба, куди гроші зложити. Треба.
Так, так.
А на виборах підкидують, а то ніхто, як гроші, то ніхто не хоче підкидувати. Не на виборах бюлетні заводь підмітувати.
Ми закликали сьогодні воїнів. Воїнів, які захищали, захищають, можливо, які поранені. І всі підійшли, хто був на мотоциклетній трасі, розписалися на цьому прапорі України. І ми сьогодні хочемо провести аукціон, маленький аукціон, який хтось може цей прапор просто купити за якісь кошти, повісити на своєму офісі, повісити в відділі, повісити, я не знаю, там просто на згадку про змагання і на згадку про війну. Сьогодні було багато воїнів. Вони під... Бачимо, скільки підписів сьогодні є на прапорі. Люди, які проходять, вернулися додому. І сьогодні розігрується у нас аукціон. Стартова ціна у нас розпочинається із... Чисто символічно, у нас такий є прапор України за триста гривень продається. І ми розпочинаємо аукціон, але він буде тривати довго, поки не пройде нагородження. триста гривень перший шаг. Хто готовий заплатити? Ах, куча рук, триста гривень шкода. Віктор Стегура хоче заплатити триста гривень. Хто хоче шаг другий? п'ятсот гривень, так. Бачу, тисячу шаг. тисячу двісті. Півтори. Вітя, <laughs> дивись, я купив погона. Я вам розкажу маленьку історію. Да? От ми ж були на таких змаганнях. Я купив погона загиблого, ну, мій земляк застрелив снайпер полковника російського. Я цей аукціон догнав, я його купив. Я хотів його купити і передати в музей. Я купив його за шість тисяч гривень.
Цей погон нічого не значить, це його забили, але це історія. Але це прапор, де були воїни наші на змаганнях, і в нас тисяча п'ятсот сьогодні гривень є, і там дівчата кричали, дівчата, як ва-, яка ваша ціна?
Три. Три.
Є три тисячі гривень.
Три.
Три, у нас уже три тисячі гривень. Дивіться на телефон, скільки на картоці у вас є, скільки ви можете стартанути. Ми приймаємо любими коштами. Е, Вася Курош, Паша Курош, як вас там кру-, ку-, куруни, да? Ну давайте ми почнемо з курун, да? Там скільки ти даєш, Вася? Три п'ятсот курунами. Це приблизно п'ять тисяч гривень. Так, добре, у нас є вже п'ять тисяч гривень. Е, можливо, хтось є в нас в Німеччині, в євро працює, або в Польщі за долари збирали цю полуницю. Так, у нас є п'ять тисяч гривень, але то є чеськими корунами. Сім, що? Сім гривень. Сім тисяч гривень. Людина, яка працює в Німеччині, виготовляє для па-, паливно-мастильних, я нас- так розумію, бочки, які та фірма досить багата, і в нас є сім тисяч гривень. Джентльмени підходять, кидайте палити, купіть прапор. Давайте я вам нагадаю попередню історію. Попередній мотоциклетний крос дві тисячі двадцять другого року ми збирали кошти в підтримку З С У, і у нас було... Тобі ж, це сама велика гонка, як би сказати, із донатом українців, які залучили і підтримали. Давайте от вона служить цій бригаді. І я вам скажу більше, що вони, е, постійно у них є якісь, ну, кохтер.
Одинадцять.
Ну, Аріна молодець, я не знаю, чи в тата є такі гроші. Ну, Аріна стартанула, звісно, там. Аріна, відповідаєш? За одинадцять тисяч гривень.
Кажи, Арішка, я ошиблася, кажи, на дванадцять гривень.
одинадцять гривень, да, в мене є, тато доложить там одинадцять п'ятсот, блін, тисяч. Ні, давайте підходимо. Ми вже і спортсменів, у нас вже суддівська колегія майже вирахувала всі результати. Ми дійшли, Аріночка, ти підняла суму там до одинадцяти. Це реально чи ні? Де твої батьки? Батьки є тут?
Я думаю своїх.
Нема батьків? Ну, я не знаю. Але розпочався, і в нас в скринці було, знаєте, яка сума? двісті десять гривень. сім тисяч гривень. Ще не всі підтягнулися, ми триваємо інтрижку. Ну, знаєте, України. Він не продається, він просто розігрується для того, щоб ми могли задонатити кошти в підтримку Збройних сил України. Це не ціна вісім тисяч. вісім тисяч це не кошти взагалі. Ми тільки фотографуємося з прапором, віддаємо музей.
Три з половиною корун. Тисяч. Ну це ж теж нормальна сума. Три з половиною тисячі, як ти разом сфотографуватися. От давайте, є дві багатих людини. Я... Паша, вибач мене, я не знав. Я буду казати, що от сім'я Стегур – це суддівська, справедлива сім'я, яка може мати цей прапор і повинна мати. Знаючи вісім з половиною тисяч, так, Васі є шість і вісім тут, вісім з половиною запропонували. Подивіться сюди. Ну дивіться, як би сказати, ми прапор рвати не будемо. У нас незалежна Україна, Закарпаття рівне, і якщо ми будемо брати там Запоріжжя, Херсон, Харків, це єдиний прапор нашої України. У нас є загальна сума чотирнадцять тисяч з половиною, так? Але хтось вас забере прапора.
Ні, то треба, то не так. Я даю вісім з половиною, він каже, дає шість.
Я, я вже, дивіться, вісім з половиною у нас аукціон, ми можемо його продати за вісім з половиною, але Вася Кураш хоче долучитися до того, щоб ми... Ні, не хоче. Паша хоче, Паша хоче, та? Дивіться, ну... Ось, ми на, на, на кінець побачили, дивіться, при всій повазі, я знаю цих людей давним-давно. Я просто не знав, що є найбагатші люди на Закарпатті. Це вісім з половиною тисяч, раз. Вісім з половиною тисяч два. Вісім з половиною тисяч три. І Вітя, і Саша, і вся їхня сім'я буде мати цей чудовий прапор, де є підписи, автографи наших бійців, які захищають незалежність, територію, суверенність нашої держави України. Слава героям!
Ця історія залишиться у Федерації Закарпатського обласного осередку. Ось цей прапор, коли ми зібралися всі тут.
Підсумок те, що ми задонатили. Ці маленькі Арінка бігали з скринячкою, я нічого такого не робив, я їм допомагав. У нас є... Ми зараз включаємо калькулятор і скажемо, скільки коштів ми зібрали, незалежно від того, скільки зібрала суддівська колегія. Наші вболівальники. двадцять сім тисяч сто шістдесят чотири гривня гривнями. Задонатили тисячу п'ятсот доларів і задонатили п'ятдесят євро. Ось така сума. Ми сьогодні вболівальники. Невелика кількість, але ми зібрали.
Організатору змагань для пана Івана ми передаємо ці кошти. Як минулий рік, то був чудовий звіт, то були квадрокоптери, джип закуплено, але то не на ту суму. Він ще сам долучився, він закупив на потреби наших воїнів те, що треба. І на сьогоднішній день ця сума двадцять сім тисяч, сто тисяч п'ятсот доларів, п'ятдесят євро в нашому кошечку. Це з плюсом того, що Віктор Стегура купив прапор. А незабаром на все готове для церемонії нагородження. Щоб вони завжди йшли в користь. А це скринька, яка використовується на виборах. Щоб вибори, вибори завжди були справедливими. Ця скринька, люди проголосували правильно за тих людей, які роблять багато для України, і щоб Україна змінилася. Слава Україні!
Щиро всім дякую за організацію. Я не багатослівна, але я дуже щаслива, що ми можемо чимось допомогти хлопцям на передовій.
Ми роз... І ми розпочинаємо церемонію України. На, Валерка, ви на мотоциклетній трасі.
І покаже, що ми душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття.